Затишний табір «ECO LIFE «ЗБРУЧ» на тиждень стане домом для цих дітей військовослужбовців. За кілька днів у відпочивальників уже море вражень.
Мені подобається дуже в таборі. Сьогодні катались на катамаранах, плавали в басейні. Ем, кімнатки дуже уютненькі і прикольненькі. Тут е, на першому дні була дискотека.
Мені тут подобається, добре, весело, маю багато друзів. Плаваю на басейні кожного дня, вот, дискотека кожного дня по розписанню, обід.
Біли, гралися, різні ігри грали з вчителями, репетірували на сьогодні.
Купалися.
В басейнах купали, на катамаранах купалися.
Загалом до табору на чергову зміну прибули шістдесят п'ять дітей з трьох громад області. Усі вони із родин військовослужбовців. Нові враження діти отримують від цікавих розваг, а їх тут серед мальовничої природи безліч.
Сьогодні з Гвардійської громади завдяки сім'ї Лабазюк ми поруч відпочиває тридцять дітей військовослужбовців. Їхні батьки захищають нашу державу, а діти мають завдяки їм мають змогу тут сьогодні відпочити.
Це вже восьма зміна за початок оздоровчого сезону у таборі. У дружній атмосфері діти знайомляться та насолоджуються літом, адже це найкращий час для розваг.
З Лісово-Гринівецької громади в восьмій зміні відпочиває двадцять дітей. Діти вже з перших днів наповнені позитивом, енергією, наснаги, і вони дійсно очікують чогось приємного і ще нового для себе.
Діти Гвардійської, Лісово-Гринівецької та Чорноострівської громади уже розділились на загони. Зі своїми девізами та командирами готові до нових розваг та знайомств, а дорослі їм у цьому допоможуть.
двадцять двоє діток приїхали з Чорноострівської громади. Це діти наших військових воїнів, які зараз знаходяться в, на полі бою. Дехто призваний, дехто є, хто дитина загиблого.
Як кажуть у таборі, кожна зміна цікава та особлива. Усіх дітей гуртує бажання найшвидшого закінчення війни. Малеча щира та допитлива, а підлітки стримані і виховані.
З меншими середнячковими такими трошки важко, вони ж такі вреднючки. А в загальному діти веселі, позитивні, здібні, талановиті.
Завдяки продовженню проєкту «Поділля мрій» благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» уже понад шість сотень дітей оздоровились у таборі «ECO LIFE «ЗБРУЧ» цьогоріч.
Цей відпочинок – це продовження проекту «Поділля мрій», який відбувався з минулого року і реалізовувався саме для відпочинку дітей військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу, нашу країну. Сьогодні відбулася восьма зміна, майже шістсот дітей вже пройшли оздоровлення, попереду ще майже чотириста дітей оздоровляться до початку нового навчального року.
Табір «ECO LIFE «ЗБРУЧ» – це місце щасливого дитинства, нових вражень та незабутніх знайомств.